Вітання всім телеглядачам, родівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Завершився відбірковий етап конкурсу чисів гумористів поліські пересмішники. Серед учнів закладів освіти Демидівської селищної ради було проведено відбірковий етап обласного дистанційного огляду конкурсу чисців гумористів поліські пересмішники. У конкурсі взяли участь чотири читці гумористи. Учасники подарували незабутні хвилини сміху та гарного настрою, міло популяризували художнє слово. Кожен виступ оцінювався за такими критеріями: оригінальність, артистичність, майстерність виконання, культура виконання та сценічна майстерність, голос, дикція, жести, відповідальність репертуару віку. Перші місця посіли учениці 5 та 10 класів Рудківської гімназії і Вовковиївського ліцею Ковтун Анна і Кушнір Івана. Друге місце учениця восьмого класу Демидівського ліцею Столярчук Олена. І третє місце учениця дев'ятого класу Вербенського ліцею Ковальчук Ірина. За рішенням журі в другому етапі обласного дистанційного огляду конкурсу читців гумористів Поліські пересмішники представлятиме Демидівську селищну раду Івана Кушнір. Вітаємо переможницю та керівника і бажаємо нових творчих здобутків. Дишню зоопарком, зоопарку та із мене м'ясний майстер цокнув фотокарту. Те, що в мене за плечима, то не просто стілька, а велика загорожа І Я на ході полочився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереду шимпанзя за мною. Пляти стербо і на дурняк знялося. А мені ж платити гроші за обох прийшлося, взялося воно. Та й знилося, що із нього взяти. Воно ж босе і зовсім боле. Живе без зарплати. Я б відрізав від цю маму. Та ні в якій разі. Ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих строках прощай кума, та бувай щаслива. Жінці фото не показують, бо вона ревнива. Лети лети, мій листок, із Кавказу на восток. Остаюсь на віки з уваженням на ум. Павло Глазовий кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші. Не мене жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик, той, що з краю, продавщиця. Що? Чого? Я не розумію. Кухлик Люба, покажіть, той, що з боку смужка. Да какой же кухлік здесь, якщо є кружка? Дід у руки кухлик взяв та й насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра й бідова. У мене є свій язик, ні к чому мова. І сказав їй мудрий дід, Цим пишатися не слід. Бо така ж сама біда в моєї корови має бідна язика та не знає мови. Зоряна дзира, не крампуймо з діалектів. Якось я додивилась, що одна панянка на мій говір іскрилась, бо він їй в печінках каже, що такого говорить кораболі. І паскудять рідну мову в вашому селі, як мене злапало в серці з того інтелекту, то то ж колір у веселці наші діалекти, тож смакують солоденько всі слова багаті і чуттєві й веселенькі, повні благодаті. Бігме Боже, то не бзіки отако балакать. То над мовою опіка, би не хотілось плакать, від відосиків незграбних Інста і тіктоці, де вульгарно і нахабно, тіпа і хороше. А тоді веде з долини Ганя вже дебати, бо не знають мудра пані, чи лате, чи лате. Ніби вчора всі сиділи на бомбетлі вечір і канапку файно їли. Сьогодні то вже сетиш. Стали пледом укриватись, на Софій балдіти, і почали дивуватись діалектам діти. Камизельки нині в моді, вже жилетко встали, так по скринях вже на споді гонори приспали. Водограї то фонтани, коліжанки, френди. Та як то, як галичани, згадують легенди. Просто дивно, бо ці речі. Нігде не зникають, їх умовні колотнечі модно називають. Одягаємо новинку колорити наші. І цеглинка за цеглинком, вже жидки інакші. Не кремпуймо з діалектів. Це елітно, смачно, це для мови спецефекти. Будьмо за них вдячні. У Павла Глазового унікальний чоловік лає жінка чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і кастрюлі мию. Він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і куняє на дивані, вже пролежав яму, а свекруха до невістки промовляє тихо. Не чіпляйся ж ти до нього. Буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він в рідному гніздечку, не блукає по пивничках і не скаче в гречку, і нічого знать не хоче, крім сім'ї своєї, так їх скоро виставляти будуть у музеї. Вечеря почалась весна ясна, щедра, тиха, мила, баба вечорі на стіл їсти наварила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком та картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старі, смажила ж на салі, ухопила глек вона, кинула ще й далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Два шлюби. На весіллі, наречені мовила бабуся. Та й чудна ж бо ти, голубко, як я подивлюся. Як виходила я заміж під вінець ставала, так як ти не реготалась, а весь час ридала. Наречена на стареньку глянула цинічно. Не хвилюйтесь, я виходжу заміж не на вічно. Скромність. Учить мати свою доню, пам'ятає Ларисо. Скромність завжди у людини, найцінніша Риса. А чого ж тоді ви, мамо, сердитесь на тата, що у нього дуже скромна заробітна плата? Гаряча філософія. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила десять класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись в факультеті. Та явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ кастрюля і сказав екзаменатор, вставши із за столу. Я би радий вам вступити. В кулінарну школу і закінчила дівуля курси кулінарні, бо тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою і не плутає каструлю зі сковородою. Цієї неділі у мудрику стартував черговий креативний соціальний проєкт у підтримку наших Збройних сил України. Вже котру неділю поспіль батьки вихованців успішно поєднують вихідні з творчими ініціативами у підтримку наших захисників. Цього разу доєднались до волонтерської ініціативи з реалізації масштабного проєкту Мистецтво в дії. Перша партія розписаних гільз вже поповнила колекції шанувальників цього різновиду мистецтва. А накопичені кошти підуть на підтримку українського війська. Дякуємо усім, хто демонструє свою соціальну відповідальність та долучився до цієї ініціативи. Може бути мистецтво, якщо гинуть люди. Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Ти будь собою, читай книжки, дивися кльові фільми, дивися погані фільми, щоб ти знала різницю того і того. І все, ти будеш рости сама в собі. І ніколи в житті не думай, як я маю тих людей, за що я маю занову чи за руку тримати. Вони самі ти прилипнуть, тому що ти, блін, цікава людина. У селі Козан, центральній садибі Козанської громади, облаштували місце для очікування маршрутних автобусів. Зокрема, була змонтована автобусна зупинка, встановлений знак з найменуванням населеного пункту, дошка оголошень, громадський туалет та влаштоване місце для сміття. Роботи виконували працівники з благоустрою, сільської ради. Завершили капітальні ремонти дорожнього покриття на вулицях Залізнична, над Лугом і Пилипа Орлика, що у селищі Красне. На місці ремонтних робіт побували селищний голова Роман Фурда та депутат селищної ради Євген Ярема. Обоє поспілкувалися з представниками підрядної організації, які розповіли про перебіг робіт. Загалом протяжність доріг, які ремонтуються 1 кілометр 300 метрів. Спецтехніка працювала декілька днів, щоб якісно виконати необхідні роботи. Роботи виконує ТЗОВ шляхове ремонтно-будівельне управління номер 65 Вартість капітальних ремонтів складає 7 мільйонів гривень. З них 6 мільйонів гривень кошти з бюджету селищної ради завдяки платникам податків. Також провели обстеження дороги Красне Золочів через села Хильчиці і Почапи. А ще у селищі Красне облаштували новий тротуар на залізничному мості. За дорученням керівництва служби автомобільних доріг у Львівській області робітники виконали ремонт покриття пішохідної зони на залізничному мості, стан якого понад 30 років не оновлювався. Як зазначає селищний голова Роман Фурда, новий тротуар підвищить комфортність, так і безпеку мешканців селища та гостей, які користуються цією ділянкою. Варто зазначити, що допоміг посприяти реконструкції покриття пішохідної зони на залізничному мості, інженер відділу якості та нових технологій сад у Львівській області, мешканець селища Роман Коцан. Це сприяння народного депутата України В'ячеслава Рубльова у селі Перемль Бересечківської громади. На території закладу дошкільної освіти сонечко встановили новий дитячий майданчик. Кошти у розмірі 140 тисяч гривень на придбання елементів даного спортивно-ігрового майданчика передбачені в програмі соціально-економічного розвитку. Вони були виділені з державного бюджету. Слова щирої вдячності адресуємо народному депутату за небайдужість до потреб маленьких жителів громади. На цьому мене все. Слава Україні! Героям слава!